Ну що ж, друзі, переходимо до теми сьогоднішнього етеру. Тема гаряча, обговорювана. Військовий облік жінок. Коли, кого, навіщо і що буде, якщо знехтувати? З першого жовтня частина українок має стати на військовий облік. Для кого він обов'язковий? І найбільш хвилююче питання – чи зможуть військовозобов'язані жінки виїжджати за кордон? Сьогодні поговоримо про це з адвокатом Ігорем Яськом. Ігоре, вітаю вас.
Да, доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Зараз ми вас скоріше будемо слухати. Отже, перше жовтня, так, вже наближається ця дата. Хто має з'явитися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, так, власне, першого жовтня? Хто з жінок?
До першого жовтня мають з'явитися ті жінки, і з першого жовтня ті жінки, які мають фахову освіту в сфері медицини, тобто не обов'язково вище, мають професійну, професійно-технічну, середню спеціальність і вищу освіту, яка пов'язана з медичною сферою, і також фармацевти, ті жінки, які закінчили профільні професійні технічні училища, чи там медучилища, скажімо так, як це буде правильніше, тому що в сфері медицини це медучилище. Друге, це середні спеціальні, це ті ж самі медучилища, і вищі учбові заклади по медичних спеціальностях. Це і також фармацевти, і плюс ті жінки, які не тільки за фахом є медики, а ті, які і працюють у медичній сфері. Тобто не обов'язково, щоб була освіта тільки медика. Може бути людина, жінка, яка працює як медик.
Ігоре, скажіть, а що, по суті, ось зміниться для жінок цих ось професій після ось постановки, так, на облік і взагалі, які в них будуть обов'язки?
В них обов'язок буде з'явитися військовий комісаріат, чи зараз називається тимчасовий центр комплектування та надання допомоги, і стати там на військовий облік. Що для них зміниться? Для них зміниться так, як і для чоловіків призовного віку, призивного віку, їм буде обмежено виїзд за кордон.
Угу. Ви одразу перейшли до такого, мабуть, те, що найбільше обговорювалось у соцмережах, в телеграм-каналах всі писали, знаєте, ці новини з величезними заголовками, де жінок не будуть випускати за кордон. Так, власне, не будуть, так, не зможуть виїхати жінки цих професій за межі України.
Так, вони будуть прирівнюватися як до чоловіків, які військово зобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які, якщо вони не мають підстав для цього законних, то їх не будуть випускати за кордон.
Дивіться, у мене тут от, е, такі подальші питання. Як, власне, е, ну, я так розумію, що на кордоні не випускатимуть тих, хто став на цей облік. Чи як вони будуть перевіряти інформацію на кордоні, що жінка зобов'язана так ста- була стати на облік?
Так, умовно кажучи, ким вона працює, да.
Чи, чи от я буду виїжджати, а мені потрібно з дипломом їхати? От, є якісь вже розуміння, як це буде?
Дивіться, моя суб'єктивна думка, на моє переконання, я думаю, що е, на сьогоднішній день е, держава готується до цього кроку, вступу в силу, і я думаю, що моя така суб'єктивна думка, що збираються, скоріш за все, це моя, е, скажімо, е, моя думка, тобто я не, не, не факт, але я так думаю, що скоріш за все так і буде, що держава буде збирати дані про вищі учбові заклади, і хто за фахом буде отримав дипломи, які медики, це перший момент, і також через систему державної податкової, тобто це через Міністерство освіти буде сформована певна база, скоріш за все. І я так думаю, що скоріш за все через систему Державної податкової служби, хто працює у сфері медицини або фармацевтики, також буде сформована певна база, тому що в будь-якому випадку Державна прикордонна служба і митна служба, вона повинна буде перевіряти на те, чи дана жінка, вона є військовозобов'язаною, чи вона не є військовозобов'язаною. Тому якщо держава йде на такий крок і вводить таке поняття, що жінкам потрібно стати на військовий облік і в тимчасовий центр комплектування, то, звичайно, вона знайде, держава має на увазі, і механізм контролю перетину кордону і виїзду за кордон даних, даної категорії жінок.
Просто інше питання, що е, може, мабуть, створюватись від цього певний хаос на різних е, пунктах пропуску, якщо от наразі так ще не розроблений якийсь єдиний механізм і це ще не поставлено. Тобто це ще потрібно буде.
Я думаю, що з першого жовтня, моя така думка суб'єктивна, що з першого жовтня механізм вже буде працювати.
Угу.
Він чому й відтермінований досить довго.
Скажіть, а чому взагалі виникла потреба ставити жінок ось цих професій на облік?
Ну, от якось законодавчо це було і, і раніше якось е, так, необхідність в цьому.
Була раніше законодавчо вводила ще до війни, вводилося те, що добровільно жінки можуть стати на військовий облік. Але ми бачимо, що війна на сьогоднішній день затягнулася, на жаль, і, звичайно, скоріш за все, потрібні спеціалісти, такі спеціальності, які потрібні на сьогоднішній день і на війні, і в тилу, і кругом, тому що Тому що, тому що війна, і, і, і це вже виникла така необхідність, на мою думку. Це, це логічно, скажімо так, коли країна перебуває у, у війні. Тут і ці люди, які допомагають і, і, і лікують. Ну це ж не факт, що людина, яка стала на військовий облік, жінка, що вона зразу поїде на фронт. Ні, вона може просто стати на військовий облік і просто рахуватися на військовому обліку, але і просто визнана бути придатна. Може бути визнана частково придатна або непридатна. Якщо буде визнана придатна і виникне необхідність її для призову, для мобілізації до Збройних сил України, звичайно, вже тоді будуть призивати. Ну, дев'яносто п'ять, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків це люди, це жінки, які будуть виконувати функцію медиків, тобто лікувати наших воїнів.
Скажіть, а якщо є дитина у жінки, чи може це стати причиною, ну, не заліку, умовно кажучи, на цей облік, чи ні?
Ні, вона, дивіться, якщо вона е, має таку спеціальність за фахом, тобто за навчанням, за дипломом, або працює у цій сфері, то вона повинна стати на цей облік, але дати всі документи, що підтверджують її, по-перше, сімейний стан, наявність та кількість дітей. І, і тоді вже, скажімо, тимчасовий центр комплектування буде визначати, якщо в неї є дитина до вісімнадцяти років, то, звичайно, вона буде мати, вона її не мобілізують і не призвуть до лав Збройних сил України. Якщо в неї троє дітей, наприклад, і є чоловік, також не призвуть її до Збройних сил України. Якщо є дитина-інвалід, так само не будуть призивати до лав Збройних сил України. Тобто це, скажімо, така своєрідна, знаєте, перевірка кількість у нас спеціалістів і жінок, яких можна поставити на військовий облік і в разі необхідності звернутися до них про допомогу, про їх військовий обов'язок.
Це от ще перше питання, так, коли коментували, сказали, що ну от з освітою. Тобто я правильно розумію, що жінка фактично могла, ну це там до шістдесяти років, так, це призовного віку, тобто вона могла ще років сорок назад закінчити медучилище і фактично жодного дня не працювати медиком, взагалі бути дуже далеко від цієї спеціальності, просто коли закінчила і не дотична зовсім з медициною, але вона все одно має стати на облік. Я правильно розумію?
Саме так, да, так, так, саме так. Але, розумієте, моя така думка, що там будуть перевіряти не тільки наявність освіти, це само собою в першу чергу, але й профпридатність, тому що я не думаю, хоча я кажу, я нічого не хочу казати, я не думаю, що людина, яка має фахову медичну освіту і не працювала у сфері, у медичній сфері або охорони здоров'я сорок років, що її будуть мобілізовувати. Але на облік військовий вона зобов'язана стати.
Якщо жінки так зазначених професій, от вони не хочуть ставати на облік, не підуть туди до Т Ц К, С П, так, що їм може за це бути? Чи передбачено якесь покарання?
Так, передбачена відповідальність за статтею двісті десятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Це адміністративне.
Тобто там передбачений штраф.
Ага.
Тягне за собою штраф від п'яти до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стаття двісті десята, вона порушення військовозобов'язаними чи призовниками законодавства про військовий обов'язок і військову службу.
А скажіть, будь ласка, чи зможе жінка без військового квитка ось влаштуватись на роботу?
Тут дуже ви правильно цікаве питання задали, розумієте? Тут не виключено, не виключено, що зараз ми ж повинні, скажімо, якщо це в сфері медицини, якщо це в сфері медицини, то однозначно будуть вимагати постановку на облік, на військовий облік. Якщо людина буде влаштовуватися на роботу у медичний заклад або в аптечний якийсь заклад чи пункт, і буде надавати про те, що вона є за фахом медик або фармацевт, однозначно роботодавця зобов'яжуть від неї вимагати довідку про те, що вона стала на військовий облік.
Угу. Отак. Хоча от десь багато просто так різної інформації, і так само, як і представники сухопутних військ чи прикордонної служби, зараз ще от так чую різні думки, але ж є інформація, що наче до дві тисячі двадцять шостого року ще наче не будуть вимагати. Чи тут ще поки не зрозуміло?
Стосовно чого? Стосовно того, чи...
Роботи, так, влаштування, влаштування на роботу, так, що наче, наче поки відтерміновують.
Дивіться, якщо я не виключаю, скажімо так, я не виключаю, но е, ви розумієте, якщо держава, моя суб'єктивна думка, якщо держава вже зобов'язала, і це виглядає у вигляді зобов'язання, якщо держава зробила обов'язок людини, то повинен бути механізм контролю. Якщо ж не буде механізму контролю, то питання обов'язку, воно розчиниться і переросте у питання права. Тобто це не, це не право людини, це вже обов'язок. А якщо є обов'язок, то повинен бути механізм контролю. Так само і про, про перетин кордону ми з вами говорили. Да? Тобто е, тоді, тоді для чого піднімати, скажімо, цю хвилю такого е, народного, скажімо, обговорення, якщо це не призведе до якогось результату. Якщо є вже народне обговорення і, скажімо так, різні думки в кожних людей, то, звичайно, буде і механізм контролю цього, чим держава ввела зобов'язання для жінок, яким потрібно стати на військовий, на військовий облік.
Угу. Як ви думаєте, це так, от зараз просто, просто думка, чи будуть е, в майбутньому вже, вже майже зовсім скоро звернення жінок до адвокатів, юристів про оскарження таких рішень? Чи, можливо, ви як фахівець вже готуєтесь до цього?
Ми, якщо надаємо допомогу, то ми надаємо консультаційну допомогу для військовозобов'язаних і юридичні такі консультації, роз'яснення. Стосовно того, дивіться, тут з точки зору будуть звернення, вже будуть звернення тоді, коли безпосередньо будуть мобілізовувати. Тобто на етапі постановки на військовий облік ще таких глобальних, я не думаю, що буде такого всплеску звернень до адвокатів і до юристів, а вже коли будуть, як сказати, знаєте, як будуть юридичні обставини такі, що жінку не можна мобілізовувати і відправляти десь її у ту чи іншу військову частину, пов'язану з бойовими діями, і в неї всі будуть підстави для того, щоб її не мобілізували, тобто або троє дітей, або дитина-інвалід, або вона знаходиться в стані вагітності, наприклад, або догляд за дитиною від до трьох і до шести років, а її все-таки будуть мобілізовувати і відправляти десь у військову частину. От на тому етапі вже, звичайно, будуть звернення до адвокатів і до юристів, тому що, ну, тому що люди матимуть законні підстави знаходитися в себе вдома, в своєму місті, в містечку, а їх будуть забирати у військову частину. Ну, я, я ж кажу, я думаю, моя така суб'єктивна думка, що з жінками навряд чи такий варіант буде проходити, як проходить з чоловіками. Моя, моя така суб'єктивна думка. Я, принаймні, я, я на це надіюсь.
Добре.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Ігоре, за те, що е, дали відповіді, мабуть, на такі на найгостріші, на найболючіші, на найобговорюваніші питання, так, стосовно військового обліку жінок. Дякуємо вам.
А, на все добре.
Дякую вам, всього хорошого, нехай вам щастить. До побачення.